Воу, що це за рок-зірка переді мною зараз в екрані? Ти же супер популярний! Твої треки слухали і слухають мільйони людей по всьому світу. А Україна то є великий рок-бенд. Що, не віриш? Зараз тобі докажу. Грандіозне розкрадання авто, або по-нашому GTA. Культова гра, на якій виросло не одне покоління людей. Вона дуже популярна у світі та кожен раз б'є рекорди з виходом нової частини. Так трапилось і з GTA 4, яка принесла своїм розробникам з Rockstar понад 2 мільярдів доларів та продалась у кількості 28 мільйонів копій. Ви собі уявляєте? 28 мільйонів? По чисельності населення це як 3 Греції або Австрія плюс Бельгія і ще плюс Норвегія в квадраті. Ну, коротше кажучи, дуже популярна гра. Але до чого тут ви та ваша популярність? Та в яку мить з'являється український рок-бенд? Спитаєте ви, а я вам відповім. Rockstar, розробник гри, запросив Руслану Лижичку, вона же просто Руслана, в ролі самої себе бути діджеєм на радіостанції High Shane Way FM в їхній грі GTA 4.
Привіт всім файним хлопцям, то говорить Руслана з радіо.
High Shane Way.
Тут я маю своє тепер радіо і буду говорила файні, дуже файні речі. Бойма!
Та добавили її хіт «Дикі танці». Плейліст радіо, з яким вона перемогла на Євробаченні 2004 року. А трек «Дикі танці», в свою чергу, це сучасна компіляція древніх етнічних гуцульських мотивів та рок-музики.
Гори наші веселенькі, сонце на вас гріє, росте трава зелененька, квіточка леліє. Росте трава зелененька, так пташка співає, що найменша галузина в нас розбиває.
Гуцульська ж культура то є наша з вами культура, код наших пращурів, який нам як дар передався через століття з фольклором, співами і характерними музикальними мелодіями.
Це наша ідентичність, це наш скарб.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Саме так Rockstar вплели наш культурний код у свій код до GTA 4, використавши дикі танці та гуцульські мотиви. Мільйони людей грали під наш з тобою мотив виконання диких танців. Справді вражає, то що хіба ви не рок-зірка? Ви українець, одна з зірок цього неймовірного рок-бенду, разом із Русланою та гуцулами, тому частина слави належить і вам. Дякуючи нашій ідентичності, всі українці стали рок-зірками і набули ще більшої популярності у світі. Тож розкручуйте маховик нації, спілкуйтесь українською, дивіться українське, створюйте українське.